Всім привіт, друзі! Все-таки вирішив, що будемо відновлювати мотоцикл. Це в нас, може хто не знає, К П сто п'ятдесят шістнадцятого року випуску. Сьогодні будемо міняти масло. Також, якщо встигнемо, почистимо карбюратор, тому що не тримає холостий. І також треба буде замінити сам антифриз, тому що він там дуже-дуже старий, прям, я не знаю, може бути навіть що ще з заводу. Ось така буде у нас перша частина. Всім гарного перегляду. Хочу попросити вас, підпишіться, будь ласка, на канал і поставити лайк. Буду дуже вам вдячний. Так, ось ми все підготовили для заміни масла. Першим ділом будемо міняти його. Купили ось таке хадо масло. Ну, кажуть, вроді непогане. А це в нас від осталося від іншого разу. Ну, нам треба буде додати, бо літри масла в цей мотоцикл мало. Підготовили ключика. Ключик у нас йде на двадцять чотири. І куди будемо спускати масло. Так, для початку ми заведемо мотоцикл, прогріємо трошки масло. Кому цікаво, для чого я прогрівав мотор, це для того, щоб, получається, масло трошки нагрілося і швидше вибігало. І так, далі ми відкручуємо, беремо цього болта. Тут фільтра немає масляного, тут тільки сіточка стоїть, тому що це старі випуска. Відкручуємо ось цього болта, спускаємо масло і будемо заливати новеньке масло. Відкрутили і чекаємо, поки воно збіжить. Можна навіть мотоцикл нахилити, воно буде трошки краще бігти. Так, злили ми мастило, точніше оливу. Чуть даже ще скапує. Будемо закручувати все на місце і заливати назад тільки чистеньке. І так, ми вже все підготовили, масло залили. Будемо заливати новес, новесеньке мастилко. Ось так от. Може лієчку взяти. Так, от зараз заливаємо цю баночку і будемо ще доливати грам сто п'ятдесят. Так, залили, ось у нас виходить. Пущі, що верхній уровень, ну чуть там нижче. Це я поставив рівно мотоцикл. Далі закручую, завожу, воно трошки прокачає це масло і тоді будемо дивитися, чи потрібно ще доливати, чи не потрібно.
Так, завели для того, щоб прокачати трошки масло. І подивитися уровень, якщо потрібно, то долити. І так, коротше, замінили ми мастило. Подивилися по уровню, там все чудово. Завели, трошки прогріли, подивилися, як воно там, чи все нормально. Так, все нормально. Ось така в нас невеличка серія получилася про те, як я замінив масло. Е, планую надалі знімати, тому поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на каналчик. В наступній серії ви побачите, як я буду міняти сальники вилочці і пильнички, і буду чистити карбюратор. Не знаю, чи влізе в одну серію, бо не хочу вам знімати, щоб воно було там по двадцять хвилин, бо це не цікаво буде дивитися. Тому всім дякую. Всім пока.